При виборі нової зубної щітки у дві тисячі двадцять четвертому році головне чітко розуміти, що часи, коли я, наприклад, міг підійти і з вітрини супермаркета просто взяти першу ліпшу зубну щітку, яка мені просто сподобалася на вигляд, давно вже минули. І навіть у справі щоденного чищення зубів можуть дуже значно вплинути і допомогти саме сучасні технології. Тому варіант вибору серед аналогових щіток ми відкинемо відразу і будемо обирати лише серед електронних щіток різного рівня просунутості та навіть розумності. Я в своєму досвіді користувався щітками трьох брендів Infly, Jimmy та Oclean, тому в своєму відео буду спиратися саме на них. Почнемо! За посиланнями у описі дізнавайтеся про вартість кожної із зубних щіток з цього відео. Ваш лайк цьому відео та підписка на канал WO UA – це гарантія більшої кількості нових прикольних відео. Також запрошую вас до наших соціальних мереж, там постійно є інформація про новинки, знижки, акції та промокоди від популярних блогерів України. Я умовно розділив зубні щітки на три категорії за функціональністю. Найпростіший різновид щіток – це, наприклад, щітка серії Endurance від Oclean. Модель може скласти хибне враження надмірної простоти, адже тут тільки одна кнопка для управління, але щітка насправді досить функціональна. Не дивлячись на те, що кнопкою можна лише вмикати та вимикати цю щітку, у цієї щітки все ж таки є два різних режими роботи. Перший тиждень користування вона працює у режимі початківця, рухи голівки більш плавні. А далі вона сама автоматично перемикається у стандартний режим, коли користувач вже звик до нової щітки. І такий підхід дуже доречний для початківців, бо я дуже добре пам'ятаю до сих пір, як мені було вперше лоскотно користуватися своєю першою зубною електричною щіткою. І ось така модель самостійно допоможе стати досвідченим користувачем. Також у щітки доволі потужний мотор на сімдесят дві тисячі рухів на хвилину та гарна автономність до одного місяця роботи на одному заряді. А це все досить важливі показники гарної зубної щітки. І сучасний мотор на магнітній левітації, і автономність. І одразу наголошу, усі щітки в цьому відео, про які я говорю, ще й мають захист від вологи. Також саме ця щітка Endurance за допомогою вібрації мотору нагадує про зміну зони чищення кожні тридцять секунд. Отже, доступна недорога щітка не обов'язково буде нефункціональною, і щітка Oclean Endurance, на мій погляд, успішно це доводить. Крім того, саме щітки від Oclean мають можливість вибору різних насадок для чищення. Це може бути насадка для чутливих ясен, стандартного чищення чи відбілювання, і не тільки. А у нас на каналі є навіть окреме відео про насадки для щіток. Наступний різновид щіток – це трішечки більш просунуті моделі. Зазвичай вони, крім кнопки увімкнення, ще мають декілька різних режимів, як, наприклад, ось така щітка або ось така Oclean Flow. Одразу з п'ятьма вбудованими Режимами з різною інтенсивністю: ранок, вечір, стандартне чищення, відбілювання та навіть дбайливий режим. Також ось така щітка Jimmy T шість має не тільки три різні режими, а ще й додатковий четвертий режим для тих, хто дбає про свою шкіру. Це очищення обличчя. І в неї, відповідно, є навіть насадка для догляду за обличчям спеціально для такої задачі. Зубні щітки цієї категорії, такої ось умовної середньої просунутості, зазвичай мають ще й дуже гарну автономність. Наприклад, Oclean Flow працює до майже півроку на одному заряді. Уявіть, при користуванні двічі на день таку щітку заряджати потрібно лише двічі на рік. Дуже круто. Так само й Jimmy T шість обіцяє до ста вісімдесяти днів роботи на одному заряді, і також, як і інші моделі в цій категорії, вона має таймер нагадування про зміну зони чищення. Ну і нарешті моя особисто улюблена категорія розумних зубних щіток. Тут я концентруюсь на моделях від бренду Oclean, бо вони досить вдалі та бувають зовсім різні під потреби кожного. Наприклад, існує розумна модель зубної щітки Oclean, що не потребує підключення до смартфону ікс десять. Ця щітка має якісний потужний мотор на вісімдесят тисяч рухів на хвилину, в неї п'ять різних режимів роботи, автономність тут до двох місяців роботи на одному заряді. А найцікавіше, що у щітки є кольоровий дисплей, на якому вона вам покаже якість та надасть оцінку якості чищення за допомогою зірочок та емоджі. Тобто за допомогою датчику руху у просторі сама щітка може навчити вас кращому чищенню зубів. А ось це саме мої улюблені зубні щітки з можливістю підключення до смартфону. Підключатися такі щітки можуть за допомогою Bluetooth або навіть Wi-Fi, як, наприклад, модель Oclean X Pro Elite та Oclean X Ultra S відповідно. На смартфоні встановлюється додаток щітки, де можна обрати один з більш ніж півтора десятків режимів. А головне, можна створити свій персональний особистий унікальний режим за допомогою розумних порад від додатка. Також особливість цих щіток: вони ставлять оцінки в балах за якість чищення зубів та показують зони пропуска та навпаки з якісним чищенням. Ця інформація також передається на додаток у смартфоні, там можна переглянути модель зубів у тривимірному вигляді та також оцінити і покращити результати свого чищення. І такі оцінки чищення зберігаються у вигляді історії чищення та навіть можуть передаватися до сервісу Apple Здоров'я та також зберігатися там. Такі щітки одночасно мають і найкращі мотори, і навіть універсальну бездротову зарядку, а ще іноді вони мають дуже круті комплекти. Ну а найбільш сучасна щітка від Oclean X Ultra S взагалі оснащена системою кісткової провідності звуку та може прямо голосом сповіщати вас під час чищення. Так-так, ось такі щітки вміють розмовляти українською мовою і коригують ваші помилки чищення прямо в процесі чищення зубів.
Надто швидке чищення.
Отже, коротко, моя умовна класифікація зубних щіток на три групи для вибору. Це найпростіші з базовими функціями, як Oclean Endurance. Друга група – це умовна середина, де є кілька програм чищення та значно більша автономність. А далі це вже розумні зубні щітки з підключенням до смартфону або без, але завжди з екранами, іноді сенсорними та з купою додаткових можливостей по аналізу результатів чищення та, умовно кажучи, зі вбудованим тренером для покращення результатів чищення ваших зубів. Розкажіть в коментарях, який варіант зубної щітки підійшов би саме вам. Та обов'язково зазирніть у опис до цього відео, там будуть не тільки посилання на кожну з моделей цих зубних щіток, що я згадую, а ще й промокод на приємну знижку при купівлі. Ну і не забудьте також про лайк цьому відео та підписку на наш канал.